Доброго дня, шановні колеги і партнери. Я Олена Мозріст, експерт з продукції компанії «Джерелія». І сьогодні я вам з великим задоволенням хочу представити нашу просто супер новинку. Це нутрикомплекс для краси і здоров'я волосся, нігтів та шкіри. Він входить до серії «Розкішна». І з самого початку хочу сказати про його зовнішній вигляд. Дуже красиво оформлений, повністю в стилі нашої серії «Розкішна». Він, сама баночка, вона ще й в картонній упаковці красивій і з повною інструкцією, як його використовувати, з чим його суміщати і так далі, і так далі. А тепер переходимо до головного, не тільки яка красива упаковка, але саме головне, що там усередині. Це комплекс, до якого входять вітаміни, рослинні екстракти, амінокислоти і мінерали. Не містить глютену, сої, солі, нічого того, що не потрібно, він не містить. Як завжди у компанії «Джерелія» всі наші дієтичні добавки – це капсула, в якій знаходяться тільки корисні речовини. Ні наповнювачів, нічого більше, тільки 100% користі. Так і в цьому випадку також ми не змінюємо собі. Що входить до комплексу, так почнемо його розбирати. Це, по-перше, він на основі рослинних екстрактів, це кропива дводомна і хвощ польовий, амінокислоти, L-лізин, L-пролін, вітаміни, це є і В7, вітамін А, і В7 біотин, які ви знаєте. І з мінералів це МСМ біосірка і піколінат цинку. Натуральні антиоксиданти захищають від старіння, від вільних радикалів, від процесів окислення. Комплекс амінокислот і вітамінів сприяє в першу чергу виробленню власного колагену і кератину, тобто ще й на волосся, на нігті ми працюємо, і які є основними компонентами шкіри, волосся і нігтів. Ну, а мінерали допомагають, це якщо взагалі казати, підтримати їх здоровий стан, а конкретно ми зараз все розберемо. Яка основна дія цієї дієтичної добавки? Бо в неї ще й буде й бонусна дія, не тільки основна. Як і зрозуміло з назви дієтичної добавки, вона буде впливати на шкіру, на волосся і на нігті. Да? І якщо в нас є вже крок 6 від випадіння волосся, який ми теж казали, що працює на шкіру, не тільки проти випадіння волосся, але й працює і на красу, і на здоров'я шкіри і нігтів.
У цій добавці, ну, найголовніший акцент зроблений на шкірі саме. Але при цьому, як похідні шкіри, волосся і нігті, звісно, що будуть оздоровлюватися і становитися красивими, сильними і так далі. Що робить дієтична добавка? По-перше, вона покращує пружність, еластичність шкіри. Перше, що ви побачите, буде обличчя більш свіжим, свіжішим. Тобто це якраз одне з ключових слів, одне з ключових визначень. Якщо ми крок 6 казали пружність, еластичність, тут буде оця свіжість, молодість, омолодження, і так, але і пружність, і еластичність це теж буде, звісно. Буде сприяти зменшенню і розгладжуванню зморшок. І я вже сказала, що більш такий сяючий, більш рівний тон, вирівнюванню тону вона також буде сприяти. На що зверніть особливу увагу? Саме ця добавка буде, саме цей комплекс буде працювати при куперозі. Тобто в певній мірі і розація, але якщо купероз – це <clears throat> косметичний недостаток, то розація – це вже захворювання, і там вже потрібно і підключати і дерматолога. А при куперозі ми обов'язково використовуємо цю добавку, вона і буде укріплювати ці судинки, так, в шкірі, і буде допомагати знизити супутню чутливість шкіри. Бо шкіра з куперозом, а особливо шкіра з розацією, вона обов'язково чутлива. Якого типу вона не була, але вона обов'язково чутлива. Буде зменшуватися тут ця чутливість, буде зменшуватися схильність до подразнень і так далі. Регулює діяльність сальних залоз, причому ми використовуємо її, не дивлячись на тип шкіри. Бо такий склад і така дія всіх основних компонентів, що хоч це суха шкіра, хоч це жирна шкіра, хоч це комбінована, хоч нормальна, користь буде все одно і впливати на нормалізацію діяльності сальних залоз буде ця добавка обов'язково, цей засіб. Це те, що стосовно шкіри. Стосовно волосся, буде покращувати його ріст, буде покращувати густоту волосся. Звичайно, якщо це генетично запрограмоване, то ну, з тонких, не дуже густого, не з тонкого, не дуже густого волосся така лев'яча грива не виросте, на жаль.
Але те, що волосся стане, буде відновлення його структури, відновлення пошкодженої структури, всіх пошкоджень, те, що волосся стане, ну, все одно воно стане більш, більш товсте. Ну, але звертаємось увагу на те, що заложено генетично. Так, якщо волосся стоншене з віком, якщо воно пошкоджене, там буде більш, звичайно, виражений результат, ви його побачите дуже, дуже виражений. І укріплює нігті, робить їх здоровими, міцними, еластичними, позбавляє від всіх цих розшарувань, ламкості, крихкості і так далі. Тобто ми впливаємо на всі, і на шкіру, і на волосся, і на нігті. Це головна дія, це те, заради чого ми в першу чергу приймаємо цей засіб. Але це не все, бо при вживанні цього засобу будуть ще додаткові бонуси. Якщо справа йде про натуральні препарати, про натуральні дієтичні добавки, то завжди за рахунок того, що рослинні екстракти, вітаміни, мінерали, в них більш широкий діапазон дії, то ми, окрім основної дії, будемо в будь-якому випадку мати ще й додаткові бонуси при вживанні. По-перше, це буде одна із... Ви будете приймати його для шкіри, для волосся, так? А одночасно будете при цьому мати профілактику герпесу, грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій. Бо чому? Бо до нього входить L-лізин, який всім якраз відомий в першу чергу як засіб проти герпесу. Але це амінокислота, яка працює і для шкіри, і для волосся, і для нігтів. Це вітамін С і це цинк, звичайно. Тобто приймаємо для одного, захищаємося одразу і від герпесу, і гострих респіраторних вірусних інфекцій. Крім цього, дієтична добавка має дуже гарний, дуже гарний, дуже оздоровлюючий, благотворний вплив на сечовивідну систему. Вона попереджує, вона має профілактичну дію проти утворення каменів у нирках і сечовому міхурі. Плюс сприяє очищенню крові, лімфи, виведенню токсинів, солей і зайвої рідини. Звичайно, що ми не приймаємо цю добавку для того, щоб якщо у нас, якщо в нас є якісь проблеми з нирками, то це не основний буде для нас засіб, так?
Але приймаючи його, ми отримуємо ще й оздоровлення таких систем. І це теж, звичайно, впливає на молодість і красу шкіри, волосся і нігтів. По-перше, ми дійсно очищуємо кров, ми укріплюємо судини. За рахунок того, що ми добре впливаємо на сечовивідну систему, ми позбавляємося від набряків, потихеньку це робимо. Тобто засіб не має активної сечогінної дії, але ось, повірте, ви буквально не з перших, а дня десь з третього, ви відчуєте, що зникають, зменшуються набряки, більш таким риси стають більш, як, ну, прорисовані, да, скажімо так, більш точені. Ось, і не буде набряків, і, звичайно, обличчя виглядає молодше. За рахунок того, що покращуємо кров і лімфу, то ми, звичайно, покращуємо і стан, і вигляд, і це вигляд свіжий обличчя і так далі. І, крім цього, дуже гарно впливає на покращення всіх процесів регенерації, загоєння і так далі. Вони всі на це працюють, особливо цинк. Вообще, взагалі, коли є якісь травми, рани і так далі, і так далі, і так далі, без цинку дуже погано все засвоюється. Да? Навіть коли людина ходить до косметолога на косметичну чистку, на механічну, що ходять на неї, то краще перед цим декілька днів після цього поприймати цинк, бо він дійсно сприяє якраз тому, щоб все загоїлось, все заспокоїлось і так далі. Тобто маємо ще таке. Далі, це основна дія, додаткові бонуси. Тепер як приймати саме цю добавку, бо ми зараз ще і, як завжди, скомпонуємо її. Дорослим і дітям після з 12 років по одній капсулі 2 рази на день курсом 2 місяці. Так? Якщо, ну, протипоказання, звичайно, індивідуальна непереносимість, і якщо це діти до 12 років, бо на 200% впевнена, що а якщо дитині 10 років, чи можна їй давати, щоб у нас дуже мамочки люблять ростити своїм дітям волосся. І починаючи з 5 років, починають переживати, що щось не так росте, хотілося би краще, густіше і так далі. Ну, про 5 років ми взагалі не кажемо. Ні, не приймаємо, звичайно. Десь там ближче до 12, тільки з дозволу педіатра. І ніяк інакше. Це саме стосується і жінок вагітних, і жінок під час годування груддю. Дозволив вам лікар, який вас веде, чи не вас, а вашого клієнта, то можна. Якщо ні, то ні.
І що я ще хотіла сказати, саме на цій сторінці я хотіла що ще сказати, 2 місяці. Далі ми будемо компонувати, я далі скажу про всі курси. З чим ми можемо суміщати? Бо 100% у вас буде багато клієнтів, які схочуть не тільки одну добавку, а які попросять вас вистроїти певну програму. Я хочу вам сказати, що я останні роки два, може трошки більше, настільки рада і щаслива, бо нарешті, якщо колись на початку роботи Джерелії нас там, який взяти крем? Клієнтка просить крем. Чи вистачить дитині від преакне взяти тільки засіб для вмивання, чи взяти тонік, чи взяти крем? Тобто люди хотіли, щоб всі проблеми були вирішені якимось одним засобом. І краще зовнішнім, так? То зараз всі чудово вже розуміють, що потрібно використання зовнішніх і внутрішніх, і краще програмою. Тобто результат є тоді, коли є певна праця над цим. І зараз вже на супорт приходить, да, що акне там 15, 16 там, чи 14 років, за які взяти комплекс при такій проблемі і які взяти дієтичні добавки до цього. І це мене робить просто щасливою, бо нарешті я бачу вже декілька, вже, ну, роки два, я кажу, це вже так, є повний такий свідомий комплексний підхід, і, звичайно, це приносить результати, ну, чудові просто. Так, і повертаємося, було таке ліричний відступ. З якими дієтичними добавками ми суміщаємо? Ми можемо одночасно приймати з питним колагеновим бустером нашим чудовим. Ви ж бачите, що ми так спеціально робили, щоб ми могли це суміщати. Тобто ми вводили той же вітамін С в одній капсулі в капсулі 50 мг, дві капсули – це 100. Як колись були рекомендації, то це вже майже в 2 рази більше норми. Зараз вже такі маленькі дозування і не використовуються, використовуються більші. І в даному випадку цей вітамін С і працює повністю нормально в цьому комплексі, і засвоюватися допомагає, і колагену утворюватися допомагає. Але при цьому ми можемо використовувати ще й колагеновий бустер, до складу якого також входить вітамін С, не перебільшуючи, так? Входячи в нормальні рекомендовані дозування.
Можна приймати одночасно з олією чорного кмину або омегою, або спіруліною. Тобто або, або, або. Так, вибираємо на вибір. І можна приймати одночасно, значить, питний колагеновий бустер, зрозуміло, це все для шкіри, волосся, нігтів і так далі. Олія чорного кмину і для шкіри, волосся, нігтів, стану їх, і в anti-age програмах, оздоровлююча дія і anti-age дія. І при куперозі, і в anti-age програмах ми ще використовуємо ресвератрол. Його також можна приймати одночасно з нутрикомплексом. Так? Це одночасний паралельний прийом, паралельне вживання. З якими дієтичними добавками ми можемо так суміщати, щоб, ну, вибудовуючи послідовними курсами, не одночасно, а послідовними, між цими курсами має бути перерва 1-2 місяці. Ми можемо приймати одночасно з комплексом проти випадіння волосся для покращення росту волосся, це наш крок 6 вже знаменитий, він нещодавно увійшов, але вже його входження набуло розголосу, так? І вже наш такий прийнятий, як сказати, досвідом великим, це наш вже жіночий комплекс вітамінів, мінералів Джерелія Голд. Але, тобто, їх ми можемо приймати послідовними курсами. Я зараз більш детально про це розкажу. Так, тобто, давайте ось так подивимось. В нас є три комплекси, які впливають, які діють на здоров'я, красу, волосся, нігтів, шкіри, тобто такі омолоджуючі. Це наша така б'юті-лінійка основна, внутрішня. Ми маємо нутрикомплекс для краси волосся, нігтів і шкіри, це наша новинка ця. Ми маємо крок 6 і ми маємо Джерелія Голд. Так? Коли який взяти, як їх, чи можна їх суміщати, як взагалі з ними працювати. Що ми робимо? Якщо волосся випадає або рідшає, стоншується і так далі, і так далі. Що ми робимо? Ми першим етапом в такому випадку приймаємо крок 6. Він і в назві в нього є проти випадіння, і він взагалі буде першим етапом. Так? Пропили його 2 місяці, після цього зробили перерву на 2 місяці, і потім приймаємо нутрикомплекс для здоров'я і краси волосся, нігтів і шкіри. Так? Чому ми робимо перерву?
І в одному, і в другому комплексі є цинк. Без цинка взагалі неможливо і волосся гарне мати при нестачі цинку, і для шкіри він необхідний, і для сальних залоз він необхідний, і так далі. Ну, взагалі він в цих комплексах просто необхідний. Але щоб не було перебільшення, бо в нас в крок 6 в нас в капсулі 20 мг цинку. Ми навіть говорили про те, що перший місяць п'ємо 2 по 2 капсули, другий місяць може навіть і одну. Але взагалі 2 місяці. Потім робимо перерву і потім приймаємо нутрикомплекс, бо в ньому теж є цинк. Там трошки менше, там в одній капсулі 15 мг, в двох капсулах відповідно 30. Денна профілактична норма – це 15 мг. Тобто в нутрикомплексі вже ну, така коригуюча доза, коригуюче таке дозування, вже якщо приймати по дві капсули на день, як потрібно, як є в анотації, то ми вже отримаємо 30 мг. Щоб такі дозування цинку можна приймати 2 місяці. Можна приймати трошки більше, але тоді необхідно підключати мідь. Тобто, якщо ви хочете якийсь з цих комплексів приймати більше, ніж 2 місяці, підключаємо обов'язково мідь. Без міді далі не приймемо. Тобто, все зрозуміло, да, навіть? 2 місяці один, 2 місяці перерва, 2 місяці другий. І він буде ще працювати. Ці 2 місяці це буде те, що ви всповнили, ті свої дефіцити, які ви поповнили, це все буде працювати. Тобто ця перерва не буде такою, ну, ніякою, вона буде нормальна. І друге, якщо це в anti-age програмах, якщо це в програмах для краси, для б'ютифікації, для омолодження і для підтримки молодості і так далі, то що ми робимо? В такому випадку ми на першому етапі приймаємо. Я забула вам ще сказати, зараз повернуся на попередній слайд, там знизу написано, що паралельно з цими комплексами, от ось з ними вже паралельно, так, одночасно можна приймати або олію чорного кмину, або спіруліну. От при випадінні волосся обов'язково або кмин, або спіруліну ще підключаємо. Буде, знаєте, не завжди потрібно приймати велику кількість добавок. Є ситуація, коли, ну, не дасть воно далі результату. Так? У нас, наприклад, розписані, да, комплекси для схуднення, і іноді, а ось там комплекс такий, а можна ще там 2-3 добавки підключити. Ну, не потрібно. Краще продліть це, краще проведіть ще один курс. В той момент не дасть, все вже продумано, все вже розписано, все нормально. В даній ситуації одна з цих добавок, чи кмин, чи спіруліна, чи по черзі, Вони будуть додатково ще дуже добре працювати, тобто їх можна суміщати, чудово буде. В anti-age програмах ми починаємо з жіночого комплексу вітамінів і мінералів Джерелія Gold. Приймаємо його, так, 1-2 місяці. Після цього робимо перерву на 1-2 місяці. Потім іде нутрікомплекс, і 2 місяці перерва, і потім ми ще пропиваємо комплекс проти випадіння для покращення росту. Здавалось би, anti-age програма, да? Почали з того, що впливаємо на шкіру, на молодість і так далі. А нащо третім етапом ще комплекс проти випадіння? Волосся начебто не випадає, все нормально. Дуже покращує стан волосся. Там ми дуже зробили цю добавку дієтичну на, як це сказати, на дуже якісному, на дуже якісній основі кремнія, який просто необхідний. Тобто ми всі три комплекси використовуємо по черзі. І так, на протязі року ми вистроюємо таку програму. В даному етапі, в даній програмі, дивіться, тут другий і третій етапи можна міняти місцями. Тобто, якщо є все-таки випадіння, то спочатку Джерелія Голд все одно приймаємо першою, так? Можемо другий, третій етапи поміняти місцями в залежності від того, яка є потреба, яка є необхідність. І взагалі anti-age програму, тут ми просто розбираємося з цими трьома комплексами, але anti-age програму взагалі краще починати з питного колагенового бустеру. Пропили його, потім підтримали жіночим комплексом, там теж є колаген, але він в меншому дозуванні і в більшому комплексі, він вже буде йти тут більше як підтримуючий. І далі по списку. Так? І паралельно також, в залежності від потреб, можна приймати також олію чорного кмину, або омега-3 преміум, або ресвератрол, або спіруліну. Тобто ось таким чином ми їх компонуємо, таким чином ми вистроюємо повністю програму, щоб ми максимально, розумієте, одна справа випадіння волосся, але його ж після цього хочеться максимально відновити, стимулювати зростання, щоб воно було красиве, густе, блищало і так далі, і так далі, і так далі, здорове. То отак поступово на протязі року ми слідкуємо, ми все робимо для того, щоб максимально красивою, молодою, здоровою була наша шкіра, були наші нігті, було наше волосся і так далі, і так далі, і так далі.
Ось це все, що я хотіла вам розповісти, що я хотіла вам розказати. Дякую за увагу. І всім просто рекомендую наші ці і нові, і Джерелія Голд, вже, я кажу, вже випробувана така вже добавка, до якої ми вже прониклися всі душею. А новинки використовуємо, пропонуємо, розказуємо, даримо на новий рік. Тобто, розумієте, це для жінки і для багатьох чоловіків це просто чудовий подарунок, бо скажуть за нього тільки всі дякую, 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 дякую. Ну і шкіра, і волосся, і нігті нам теж скажуть дякую. Дякую за увагу, всього доброго, до побачення. Використовуємо, купуємо, приймаємо, рекомендуємо. До побачення.